Доброго вечора. Я буду солити огірочки. Огірочки я солю по-різному. Іноді заливаю холодною водою, додаю ложечку горілки, щоб вони були хрумкі, додаю хрін. Ну, сьогодні я буду солити трошки по-іншому. У мене немає хріну. Бачите, я їхала із Житомира і набирали водичку, і над трасою там був хрін. Ну, я ж, звісно, що я не буду його брати із траси, тому я взяла свої вишні, взяла листочки смородини, зонтики, укропчик взяла, чесник взяла, щоб було багато, помила огірочки і сіль. Можна додати листя винограду, листя дуба і хрін. Ну, як буду в лісі, візьму ще листочків дуба назбираю. Хрін, корінчики, листочки, можна що хочете. Так що не буду багато болтати, не буду болтати, буду працювати. Так, я кидаю ось так по одному зонтику. Де менша баночка, зонтик буде більше пахти, але я ще і наверх положу або в серединку. Двохлітрову я положу отак. Літрову. Якщо буде мало, я ще піду вирву. Так. І ось так. Так. Смородинку. На трьохлітрову банку получається чарка солі. У мене літрові і двохлітрова. На літрову получається ложка добра з гіркою. Тому що як буде мало, то вони будуть м'які. Я буду заливати кип'яченою водою. Поставила, щоб вода закипіла. І вони тоді в мене получаються хрумкі і не мутніють. Ну, ось так. Хто хоче, можна додати перець, горошок. Це хто як хоче. Ось так я понакидала. І зараз я поріжу часничок. У мене одна рука. Я зараз поріжу і на дно, і посерединці, і наверх покидаю. Тут у цих огірочках добре, коли є часник. Отак. Часничок я порізала, покидала вже трошки сюди в банки.
Ну так. Ну, по 3 зубочки на літрову баночку, це виходить 6 кусочків на дно. Куди як попаде, нічого страшного нема. Часничок мій домашній, дуже запашний. Ось так. Мало буде, добавлю ще. Отак. Ну і будемо поміряємо зараз, скільки буде. Ложка, 2 і 3. Ну, 3 ложки, получається, на чарку. Я тоді, ой, засипала, ха-ха-ха, треба посміятися, щоб сварки не було. Я отакого беру. Так. Як будуть солоненькі, вони будуть хрумкі дуже, то нічого страшного, їх можна просто вимочити, 2 часа постояти, і буде супер. Так. Це трошки менше буде отак. На 2-літрову беремо 2 ложки. Кам'яна сіль. 2. Ще трошки. Лучше хай буде більше, чим менше. І 1,5 на півторачку. Як його вистачає. Так. Я носила на роботу і дуже хвалили. Казали, дуже добрі огірки. Дуже добрі. Вони просто так хрум-хрум-хрум. Хрумтіли. Так, я не обрізую. Так, я беру ложечку, щоб не полопали баночки. І заливаю наші огірочки всі. Я отак взяла баночки, потрусила, потрясла, щоб соль розтала. Всі баночки, немає нічого на дні. О, і все, бачите, все. А це я засолювала, вони вже це 3 дня стоять. Не буду я зливати, можна теж цей розсол злити, закип'ятити і опять їм залить. А можна чистим закип'ятити і зробити маринад. Як хочете, можна, це ми їли. Це робила малосольні. І так вони ось, бачите, колір поміняли, гарненькі. Все, і відправляю в погреб. Так що готуйте, соліть, їжте. Всім міцного здоров'я, мирного неба. До побачення.